Я хочу почитати текст Святого Письма, який записаний, мабуть, в одному з самих таких практичних послань послання від апостола Якова. Це був як брат Господній, рідний брат нашого Господа Ісуса Христа, і Він писав на нас в тих країнах які були в Росії писав для єврейської аудиторії. І хотів практично своїми порадами дати правильне підбадьорення напряму для християн, які були саме з юреями. І от в четвертому розділі в 12 між швидко, ріж 17-й, він дає таку практичну настанову, яка стосується того, що віруючі мають жити надією на Господа і не мати самонадіяності. Вивіряти свої плани Богу. Давайте ми це місце прочитаємо на те, де ще находить. Послання від Якова, 4 розділ, звірша 13. Тепер послухайте ви, що кажете. Сьогодні чи завтра ми підемо в таке місто і проведемо там один рік, і будемо торгувати та заробляти. Ви що не знаєте, що буде завтра, бо що таке ваше життя. Воно парач на короткий час з'являється, а потім зникає. Замість цього, що, замість цього вам слід казати, якщо буде угодно Господу, ми будемо живі і зробимо те чи інше. А ви хвалитись у своїх гордощах, усяка така похальба є свого. Тож хто вміє робити добро і не робить, то гріх. Читаючи цей текст, мабуть, ми ви ціну перечити, у нас на вулиці виникає на запитання які ми постійно собі задаємо, а взагалі, ми християни, ми маємо складати плани на майбутнє? Ну, ми маємо власне, якесь планування нашого життя. І наскільки це планування доречне буває, бо в окремому випадках, воно буває недоречне, про що пише, наприклад, я. А як ви думаєте, ви, думаємо, наше планування має бути довгостроковим чи короткостроково? Це і друге каже, Ну І правильно про це в нас мають бути довгострокові плани. Ну, наприклад, коли ми будуємо будинок, ми його будуємо не для того, щоб пожили там пару років і якась перекантувація кажуть на роботі. Ми будуємо будинок, щоб в нього був гарний фундамент, армований, щоб в нього було зручно, затишно. Ми використовуємо якісь сучасні технології, ставимо якісні вікна в цей будинок. Ну, і, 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 і подібні речі ми робимо. Тобто, тим самим ми підтверджуємо, що ми будуємо з вами довгострокові плани, які будуть стосуватися до всетривалого періоду нашого проживання на землі. І хто скаже, Я, брат, почекай, сестра, ви щось і, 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 неправильно робите. А навіщо ви так довго йому, воно, довго жити на землі? І, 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 і у нас виникають запитання, ми думаємо, а яким ми okay. тоді будувати плани? А наприклад, ну, ці плани стосуються багатьох сфер нашого життя. Вони стосуються, в даному тексті вони стосувалися, наприклад, певних бізнесових справ. Будемо торгувати, поїдемо в таке -то місто, проведемо там один рік. Ну, наприклад, річне планування на рік. Ну, люди запланували певне, на рік якісь певні свої плани. Вони запланували, що вони поїдуть в якусь відряження, будуть на рік вперед, вони були плани. Вони Будуть торгувати, заробляти кошти. І якби ми не знали підтексту цього бажання, ви б сказали нормальний план, а що не можна на рік планувати. Наші друзі зараз поїхали в Німеччину і слідкуються з такою проблемою, що вони хотіли зняти значить, певну локацію для проведення молодіжного табору або церковного виїзду. А їм німці кажуть, слухайте українці, не цікаві люди. У нас вже на два роки вперед, всі місяці, всі дні, вже все розписано. Де ви були раніше? Е, ну, наш народ не, не звик планувати там на декілька років вперед. Німці у них заплановувався все набагато-набагато вперед. І, наприклад, тут згадуються люди, які от написали, що вони запланували на рік вперед свої життєві плани. І я, наприклад, думаю, я думаю, що ну, нормально, що ми можемо запланувати якісь плани на рік вперед. А що проблема ті В чому проблема даного ривку? Що якщо планувати можна, а треті ще по плануванню? Е, ви знаєте, в нашому ми, ми читаємо в Новому Завіті деякі історії, е, випадки життя Христа, життя апостолів. Е, де, В принципі, апостоли планували, в них були певні розрахунки. Хотів, е, бути, казав Римі, воло хотів бути Єрусалимі, провести там. Свято, що наближалося Дня п'ятидесятниці. Тобто ми, ми не можемо жити поза планом. Але в чому проблема планування, яке не угодно Богу? Ну, Якщо ми згодні, що планувати це нормально, ми повинні планувати наше життя, ми повинні певні плани складати, на що сподіватися, жити в якихось ну, розрахунках, очікуваннях. А в чому проблема тоді згідно даному уривочку, про що ми читаємо? Ми свої плани, ми в наші плани маємо закладати, знаєте, от, коли закладаються договор, при умовах форс-мажору, умови договору, що роблять? Скасовуються, вважається не дійсно. Навіть, навіть слідські люди закладають договір умови форс-мажору, тобто є певні обставини, які не можна ну, передбачити, наприклад, вона називається віддіями якоїсь е, там стихійної протигорної сили, сторони іноді не можуть виконати свої зобов'язання. Ну, Просто це не сила. То тобто, що це роблять навіть невіруючі люди? Дивіться, апостол Яків він нам говорить, що коли ви складаєте свої плани, будь ласка, ваші плани, внесіть такий пунктик невеличкий, але дуже важливий. Який пунктик? Якщо угодно буде Господу. Тобто, як перший пункт, якщо угодно буде розвідка, значить перетеселить, якщо ми будуємо, ті плани, -які плани, життєві плани, е, будь-які сфери нашого життя, ми маємо перший пункт в наші, в наші ці плани. Якби перевірити це, знаєте, цю матрицю ну, підставити і е, е, в світлі перевірити наші плани. А мої плани взагалі угодні Богу чи ні. ми маємо про це молитися і казати, Господи, я тобі розказую, що в мене є такий намір. Якщо тобі угодно, ну, допоможи мені, щоб ці плани здійснилися. Е, буває, що на нашій молитві у Бога є не буває, а три відповіді на наші молитві. Іноді Бог каже да, іноді Бог каже ні, а іноді Бог каже «почекай». І ми маємо завжди жити в умовах того, що ми склали плани. Іноді Бог дає зелене світло нашим планам. І наші плани, вони якось так ну, здійснюються, вони якось просуваються і відбуваються. Іноді наші плани, в них стоються якісь речі, що вони летять переважають наші плани. Іноді нам треба почекати, іноді нам треба запустити дотерпіння і чекати. Значить, перше, що ми маємо сказати, що водно Богу наші плани, ми маємо про це молитися, ми маємо про це Богу розказувати. Ми повинні постійно перевіряти і звіряти наші плани з, з волею Божою. Ми повинні ми представляти наші плани, розказувати йому про те, що ми хочемо, про те, що турбує нас. І Бог нас виступовує з висоти на баз. він знає, в чому ми дійсно маємо потребу. І якби ми постійно коригуємо ці плани, ми постійно кажемо, Боже, перевір мої плани, чи вони угодні тобі що. Значить, перший пункт це якщо угода буде Господом, це перший пункт коригування. І другий пункт в наших планах ми маємо позначити таку річ. Якщо ми будемо живі, то зробимо те чи інше. Як ви думаєте, цей пункт важливий, що будемо живі? Е, я думаю, що ми повинні завжди з вами пам'ятати, що наше життя воно, від багатьох е, обставин і факторів залежить тривалість нашого життя або раптовість е, переходу в вічність. Ми не можемо з вами ніхто з вами спрогнозувати, коли ми відійдемо в вічність. Мабуть, я розумію, що в певний це було відкрити, такими Григорі Савич Сковорода, який ходив, там, мабуть, всі краще розкажемо про Григорій Савич Сковороду, що він там носив собі собілку, Біблію, і викопав себе яму, неї і відійшов у вічність. Але в принципі, в принципі, ми маємо розуміти, що ми не знаємо дня нашого переходу в вічність. Якщо ми будемо жити, то зробимо те чи інше. Ми маємо розуміти, що в наші плани можуть вноситися певні коригування, пов'язані з втратою нами працездатності, з якимись хворобами, з якимись обставинами, які неможливують виконання цих плану. Або якісь в нашому житті стаються обставини, які те, що ми запланували, воно видається неможливим. І ми розуміємо, що в наші плани Бог вніс свої коригування. Бог наші плани вносить свої коригуючі якісь знаєте, напрямки, де ми маємо сказати, Боже, ну я значить, ну, значить, на те твоя воля. Я розумію, що ми, як ніхто інші українці, я маю на увазі, що зараз розуміємо, наскільки наші плани, які були побудовані три роки назад, наскільки в ці плани війна в нас на свої корехує. Я коли думаю про наших родичів, по лінії моєї дружини. Сьогодні мої родичі живуть від Сахаріна до Західного збережжя Сполучених Штатів. Тобто, це, ну, по, по, по всій широті земної кулі можна провести, тобто, знаєте, меридіан такий матеріальний, ну, скажімо. Що люди живуть по всьому. Ми по всьому це землі. І тепер зібратися нам колись з сім'єю, ну, те, що ми думали, що ми з сім'єю, Я тепер навіть в самих своїх оптимістичних планах, не ну, уявляючи що ним, коли зможемо збиратися тепер цієї сім'ї. А колись так все було просто, приїхали в одне місце, вся сім'я на місці. Друзі, так буває з нашими планами. Тому ми повинні в наших планах казати так, що якщо Господу буде угодом. Ми про це маємо молитися про наші плани, і ми маємо зважати на те, що Бог керує нашими планами, керування через те, що Він дає нам життя і продовжує наше життя. І я ще хочу сказати один ще важливий пункт стосовно планів, для того, щоб наші плани мали майбутнє, Бог хоче, щоб він керував також певними режимами нашого життя. Якщо буде угодно Господу і будемо живі то зробимо те чи інше. Проте сестра, ви знаєте, я так думаю, що Бог хоче, щоб у нас було довге з вами життя. Він хоче, щоб ми з вами жили по певним правил, правильним, лекалам, фізіологічного розвитку. Він хоче, щоб в нашому житті були періоди відпочинку періоди праці. І, наприклад, коли ми працюємо, ми маємо розуміти, що Бог хоче, щоб ми так працювали. В нашому житті мають бути дні відпочинку. Або сучасне таке західне слово ретрит, воно має бути в нашому житті. Ми маємо відпочивати з вами, для того, щоб набратися сили і далі працювати. І далі складати плани, і далі щось робити, робити щось для царства Божого, робити для потреб братів і сестер, для помістної общини. Але це Бог хоче, щоб ми з вами були живі. Щоб у нас були дні відпочинку, щоб ми з вами правильно планували наше життя, щоб ми з вами були не перетяжені з одного боку роботою, а з іншого боку, щоб наше життя не передвинувся суцільний відпочинок. Ми маємо свої плани віддати Богу, сказати, Боже, допоможи мені не бути самонадійним. Допоможи мені не бути самонадійним і казати, що я запланував, це точно відбудеться, і те, що я запланував, я наперед це планую. Ми маємо розуміти, що Господь Ісус ну, Христос хоче, щоб наші плани були приставлені йому на розгляд. Чи коли ми їх склали, ми подали цей бізнес свій план туда в небо. Сказали, Господи, перевір мої плани і допоможи мені. Сам напевне їх, скоригуй моє життя, тому що ми маємо в усьому від нашого Господа Ісуса Христа речі 16-ма, ви хвалитись у своїх гордищах, усяка така похвальба є зло. І люди, які е, думають, що вони так як задумали, так воно точно і буде. Ми знаємо, що Ісус Христос говорить, що не хваліться у своїх гордищі, не будьте самовдієми, не будьте впевнені. Коли щось не складається. От, от ми, я, я щось запланував, воно не складається в житті. Що треба зробити? Треба заспокоїтися. Треба сказати, якщо але не виходить у мене. Я сподіваюся на людей. Вони мені могли зробити якісну роботу, вчасно роботу, в певному та таймінгу. А воно так не виходить. Що треба робити? Втрачати душавий спокій, на цих людей сердитися, кричати, що робити там, жалітися, там. хтось вдається до фізичного насильства. Там. Нам треба брати своє здоров'я. Нам треба заспокоїтися, щоб Господь Ісус наповнив наше серце миром. Чому ми згадали, що ми тимчасові люди тут на землі? Що нам важливіше відносини один з одним із нашим Господом Ісусом, аніж втрачене здоров'я, яке ми будемо витрачати на суди, на втрачені нерви здоров'я, недоспані ночі. Ми маємо сказати, Господи, значить так твоїй твої волі угодно, щоб цей чоловік зі мною ну, так недобре поступив, я це від Тебе, Господи! Я погоджуюся з цим. Я розумію, що моє життя дочасне. Я бажаю виконувати твою волю. Я не бажаю хвалитися, що в мене все заплановано і від цього сильно переживати. Ми маємо бути людьми, які надіються на Господа. Ми маємо робити добро, ми маємо вміти робити добро. І робити добро всім. В цьому має полянати наше християнське життя. Ми маємо робити добро всім, а, не й, а й в першу чергу. Своїм, повітря своїм, повертаємося. Допоможе нам в цьому наше Свято Ісу Христос, допомогло про це. Амінь. Господи Ісусе, що я подякувати Тобі, що ти війшов в наше життя і наше життя все змінилося. Ми отримали дуже тідену силу, яка нас перетворює, змінює. І ця сила пов'язана з присутністю у нас Духа Святого, який є духом святості, духом освячення. Господи, дякую тобі, спасибі Ісусу. Дякую Тобі за те, що ми в усьому залежимо від Тебе. І коли ми виходимо з цієї залежності, нас чекає віка розчарування. Нас чекає внутрішнє падіння, коли ми починаємо надіятися на свої здібності, на свої таланти, на свої вміння, на фінанси, на, на людей, які нам щось обіцяють або хочуть нам допомогти в чомусь, Господи, ти хочеш, щоб ми надіялися на тебе нам <yapa>. надіятися на тебе в усіх обставинах нашого життя. І в наших життя планах, і в тих, що ми складаємо, буває на довгі роки, якісь плани, що ми завжди вносимо кормування, що як угодно буде тобі. І ми надіємося на те, що ти продовжиш наше життя, де це нам необхідне здоров'я, для того, щоб жити і насолоджуватися земним життям, яке нам до часу. Але, Господи, ми віримо, що нас чекає вічне життя. Там, де ні, не буде нікуди поспішати, там, де не буде плача, смерті, де не буде прокляття. Це буде нове небо і нова земля, це буде царство Твоє, Царство Господа нашого Ісуса Христа. Господи, пожили нам надію на тебе завжди і завдали тому що ти з нами наш Спаситель Бог Ти пустив нам наші проблеми, Слава на наш Господь і спасибо Ісус Христос. Амінь.